Що таке інтернет речей? Це звичайні речі, звичайні речі, що навколо нас, але вони підключені до мережі. Тобто всі ми знаємо, як з'явилися комп'ютери, вони з'явилися в кожного нас з дитинства, спочатку маленькі, тобто великі, а потім вони ставали все менше, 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 і зараз ми бачимо ось це – мобільні телефони. І... Але вже ера мобільних телефонів вже є насичення. Тобто ми бачимо, вже дуже багато розробників в Україні працюють як мобільні розробники, дуже багато вакансій відкрито, дуже, ну, багато-багато вже зроблено в мобільній частині. І питання, ну, бізнес, бізнес він розвивається, всі люди дивляться на різні нові ринки, збит, ну, споживчі ринки. І вони бачать, що мобільне середовище вже у кожного сьомого людини на землі вже є мобільний телефон. І вони думають, а що далі? Як же далі це розвивати? І вони кажуть, що а давайте зробимо кавоварку розумною, а давайте зробимо столик розумним. Ось, і є такі цікаві рішення, коли ви просто робите ось так по столику, і він вмикає, вимикає світло. Тому що тут стоїть датчик, який зчитує ваші рухи і починає керувати освітленням, керувати вашим життям. Тобто ай о ті – це такий новий термін, він дуже новий для нас, тому що він тільки прийшов нещодавно до нас і в Америці дуже активно розвивається, в Європі, і він дійшов і до нас. Чому? Тому що у нас дуже багато розробників, які можуть це робити. І тепер він починає бурхливо розвиватися і в Україні. І саме що ми можемо зробити, тому що у нас дуже гарна інженерна школа, всі інженери, які в нас були, вся ця школа, коли ми можемо зробити цю річ, це ми приходимо до того, що ми можемо робити нові, дуже цікаві винаходи, і клієнти це бачать. Вони приходять до нас і кажуть, а зробіть мені, будь ласка, розумного столика, зробіть мені, будь ласка, ну от я з вами спілкуюся, сиджу у кріслі, а крісло вимірює мій пульс. Або як я хвилююсь, або як я себе відчуваю, або як я сиджу. А якщо ви водій автобуса і ви відповідаєте за життя всіх пасажирів, то ви, ви, ви тримаєте кермо, а кермо повинно розуміти, як ви себе відчуваєте. Тому ось інтернет речей – це його йде постійна еволюція. Кожен рік він різний. Спочатку це були розумні всякі замочки, браслети, всякі, так з англійської мови це wearable devices, тобто всі пристрої, які ви можете одіти на себе. Але почала йти еволюція. І зараз вже не цікаво людям просто, ну, наприклад, розум, розумний чайник вдома. Це нікого не цікавить. А в Америці всі почали дивитися на те, як зробити розумним, розумним місто. Тому що коли ви знаходитеся в місті, вас, вас що цікавить? Як пройти від точки А до точки Б, як знайти собі якийсь магазин. І вам що цікаво, що ваш, ваш магазин вам допомагав його знайти. Тому вони роблять всякі, всілякі е, системи е, Дуже важко перекладати весь час з англійської, коли вони ведуть людину. Тобто вони вбудовують сенсори, ви проходите повз датчики зі своїм мобільним, і це все фіксується, що ваше, ваше положення за допомогою джі пі ес. Дуже багато технічних якби, деталей включається інтернет речей. Але взагалі, тобто, такі системи, такі smart city, вони будуть з'являтися навіть у нас. Ми зараз працюємо над одним проєктом, він якби, ми, від, від, ми технічний партнер в цьому проєкті, але є дуже гарні хлопці і дівчата, вони Open World називаються, вони роблять розумні міста. Вони хочуть зробити Львів і центр Києва розумним і доступним для сліпих людей. Тобто це буде е, середовище, де за допомогою мобільного сліпа людина може зробити якісь позначки на мобільному, і місто почне надавати сигнали, які ми не чуємо, а люди будуть чути. І вони зможуть робити навігацію для сліпих в центрі міста. А всі інші будуть отримати, ну, таку інформацію, як температура, е, гучність. Ну, тобто, і, і, тут, знаєте, дуже великі шуми в, в місті, коли транспорт, і, і це дуже важливо для того, коли людина обирає, де вона хоче жити. Да? І ця вся інформація буде публічна, її можна буде використовувати для науковців, для біологів і так далі. Тобто це такий концепт розумних міст. А потім ми йдемо, потім буде нова ера, це домашня медицина. І тут теж починається з того, що а як зробити якогось помічника, який би робив діагностику для вашої бабусі? Коли ви на роботі, у вас є мобільний, і ваша бабуся сідає в крісло, дивиться свій серіал, а ми підключаємо її до цієї системи. Ось оце, оце інтернет речей, те, що повз нас, те, що навколо нас. Є багато е, компаній, які займаються розробкою для наших клієнтів. Тобто, а ви розумієте, що, що таке, саме головне, що таке? Це люди, в яких головах є розуміння цієї екосистеми. І у нас є дуже багато великих компаній, в яких є ці, як ми їх називаємо, залізячники, да? Тобто люди, які розуміються на тому, як створити це залізо. У нас є люди, яким за п'ятдесят, вони працювали в різноманітних ка бе в Радянському Союзі, і вони за двадцять п'ять років, вони зараз, ну, вони кажуть, нам нема що робити. Я кажу, а ви подивіться, тобто все, що у них є, у них є знання, а їм треба тільки дати цю модну обгортку, яку потребує зараз сьогодення. Тобто нам треба їх навчити. Дуже багато є інкубаторів для всіляких курсів, для того, щоб перекваліфікувати цих інженерів. І що ми зараз робимо? У нас відкривається різноманітні для молоді. Перш за все, ми орієнтовані на молодь, тому що це наше майбутнє. Да? Ми відкриваємо різноманітні хаби, хакерспейси, де молодь може прийти і подивитися на те, ну, подивитися на інженера, хто це такий, побачити, як він збирає з компонентів, звичайних шматочків електроніки, збирає реальний пристрій, і як цей пристрій працює в повсякденному житті. Як він вирішує кожного дня якісь проблеми, там, ну, ви будете дуже вражені.
І ці молоді очі, бачите, вони все бачать, вони загораються і вони горять цим. Тобто вони хочуть, я кажу, я буду інженером, я піду і буду. І це головне. І це вже з'явилося, воно вже є, і воно набуває, набуває, набуває популярності. А тепер наступний крок. Бізнес почав дивитися на це. Вони почали дивитися на те, що окей, а що таке ай о ті? А може я можу зробити собі ай о ті? Ну, це інтернет речей, Internet of Things. І вони кажуть, добре, а давайте ми зробимо з вами якусь, посидимо, поговоримо, як я можу застосувати цей новий тренд, нову моду в моєму бізнесі. А коли ми кажемо про інтернет речей, то кожна річ генерує якісь дані. Тобто, як людина торкається до них, як вона з ними взаємодіє. Всі ці дані накопичуються, а потім починається ера обробки даних. Це big data. Да? Новий, новий теж, він дуже паралельно йде з інтернетом речей. І я вам кажу, що наші е, науковці, Data Science, вони дуже сильні, вони, вони ну, надпотужні. Тому що математика, фізика і розуміння цих процесів, алгоритмів, вона у нас є фундаментальна. У нас є, е, як сказав один наш клієнт, каже, ви знаєте, чому ви круті? Не тому, що ви дешеві, а тому, що у вас кількість університетів найбільша в Європі. І у вас дуже багато розумних людей. Тому ми приходимо до вас замовляти не в Індію, тому що в Індії ще й дешевше. Ми приходимо до вас, тому що ви розумні. І у нас є екосистема, і треба просто повірити в себе і розвивати її. На, я маю на увазі, ну, тобто, може хтось почує, треба це розвивати на державному рівні, тому що дуже багато бізнесу вже розвиває, дуже багато приватних компаній вже кинулося робити education, да? Тобто мол-, навчати молодь. На базі ка пе і, мого університету, який я закінчив, є такий Прометеус, вони буквально недавно подивився, вони зробили fundraising, тобто вони сказали, нам для того, щоб навчати дітей, людей, всіх кого завгодно, треба ще чотириста тисяч гривень для того, щоб жити, нам треба платити за сервера. І вони зібрали це за два дні. Тобто є, є компанії, які на це дали гроші, кажуть, навчайте, тому що ми, це майбутнє. І ми вже колись там казали, що е, металургія годує Україну, да? А тепер ми подивилися, що кількість В В П, три і шість відсотка від В В П – це програмісти, і це зростає. І в той час, як метал дешевше, мізки зростають. Тому ми починаємо більше і більше ставати значимими, а дуже багато експертів кажуть, що майбутнє України в таких талантах. Тому, якщо ми подивимося тільки на інтернет речей, то це тільки маленька ніша. Є ще big data, є ще алгоритми, є аналітика і саме головне інженерія. Тому що, ну, дуже мало у наших європейських колег є здібних інженерів, таких, знаєте, талановитих. Якщо ви ще в школі і вас це зацікавило, подивіться, будь ласка, на опис е, університетів, які мають факультети електроніки. Тому що навчитися програмувати зараз можна книжку за два-три місяці, тобто ази.
Побачите. А ось освоїти основи фізики, електроніки, як воно взаємодіє, як працює антена, як працює електроди, що треба зробити, щоб знімати сигнали з тіла пацієнта або людини, як під, підключити там цей, ну, якийсь сенсор до телефона. Оце все ви не навчитеся, ну, не можна вивчити за п'ять місяців, за рік. Це треба вивчати фундаментально в університетах. Тому я вважаю, що перш за все, якщо ви ще молодий, вам до п'ятнадцяти, або у вас є діти, які до п'ятнадцяти, направляйте їх на фундаментальне навчання в університет. Якщо ви вже закінчили, або ви молодий спеціаліст, почали працювати програмістом, і новий тренд прийшов. Ну, я теж колись, я працював в різних галузях, я був і hardware-програміст, тобто робив залізячки, і Android-програміст писав програми, і знову я повернувся до залізячок, тому що це спіраль, воно все вмішається, і можна піти подивитися, дуже багато є цікавих онлайн-курсів, де розповідають про екосистему, що це таке, як дуже багато, ну, це Arduino є платформа, Raspberry Pi, Intel Edison, дуже багато різних брендів пропонують отакі, як це, starter kit, тобто набір для новачка. Ти купуєш за сто баксів, все готово, ти тільки завантажуєш приклади, дивишся, воно починає блимати цими лампочками, потім може вимірювати, можна записувати свій голос, ну, все, що там камера робота, тобто можна навчитися азам. А потім йти і шукати роботу, тому що тільки в роботі можна, ну, вже отримати комерційний досвід. І у нас є вакансії, у нас є клієнти, тому можна звертатися. Ну, в будь-якій великій компанії цей напрямок зараз бурхливо розвивається, тому можна буде знайти роботу. Але почати можна просто з інтернету, з ресурсів, тобто, якщо буде дуже цікаво, десь ми проводимо регулярно зустрічі і проводяться конференції по ай о ті, і там, ну, я б радив сходити, якщо ви нічого не знаєте про це, сходити на конференцію, присвячену ай о ті, інтернету речей, і послухати, які там поради, куди піти, куди почитати. Ну, тому що це вже така є маленька ком'юніті, яка зустрічається, розмовляє про підходи, як краще це робити. Тобто в них вже є розуміння, що треба робити, як вчити. Є, наприклад, Hackerspace в Києві. Це, ну, якби така відкрита лабораторія, тут треба, треба погуглити, пошукати. Є Microsoft ай о ті Lab, тобто вони відкрили для... Вона, вона в чому ви подаєте е, проект, що ви хочете зробити? Ну, у вас є якась ідея, наприклад, розумного стільчика, або розумного гелікоптера, там, або стілець, або ну, що завгодно. І вони кажуть, добре, ми вам виділяємо місце, тобто от, от в понеділок приходьте, в понеділок ваш день, вам даємо обладнання, і ви можете подивитися, що зроблено. Якщо ви кажете про те, що зроблено щось суттєве, Комерційне, да? То це треба спілкуватися з компаніями, тому що кожна компанія, наприклад, в нашій компанії приблизно десять завершених проєктів, які ми робили для різних клієнтів. І, ну, серед них, наприклад, портативний кардіомонітор для дітей. Тобто ви можете... Є дуже велика проблема, що діти помирають за, за недостачею дешевого медичного обладнання. Тому що медичне обладнання коштує сім тисяч, а аналог його, який не сертифікований, коштує триста доларів. І за рахунок того, що він доступний, завдяки цьому залізячий, да, воно не сертифіковано, це як телефон. Ви хочете купуйте, хочете ні, але такий додаток до вашого телефону рятує вашій дитині життя. Оце ми були залучені до цього благодійного проєкту, ми робили це разом з кардіосерцем, Інститутом кардіохірургії в Києві. І ми зробили прототип, який вже працює, і ми його показували лікарям, вони у захваті. Тому що воно коштує, ну я ж кажу, сім тисяч коштує великий бренд, і триста баксів коштує наша розробка. Ось тепер ці хлопці, вони шукають інвестиції для... Це charity, тобто благодійний проект, вони шукають, ті... ми хочемо його тримати благодійним, тому що тільки так він буде дешевий. Потім ми робили, допомагали зробити алгоритми для рахування кроків в розумних, в розумних цьому браслеті. Ми робили управління екосистемою вдома, тобто коли ти заходиш додому, там є камера, вона впізнає, що це ти, і включає твої налаштування. Якщо це дружина, налаштування дружини. Якщо у вас двоє, вона може через спікер, мікрофон спитати, а хто головний сьогодні, кого, під кого мені підлаштуватися. І ви можете за допомогою мікрофону і голосу керувати своїм будинком. Тобто були різні розробки, як розумний, розумний замок. Тобто ви, він замикає ваш велосипед, наприклад, десь у місті, і ви можете своєму другу розшарити, скинути координату, де ваш, ну, де ваша річ знаходиться, він підходить з application ом і відкриває ваш велосипед за допомогою телефону. Ось. Ну, дуже багато цікавих речей. Ми робили дослідження для навіть імплантантів разом, разом з інститутом імплантології. Ми там робили, досліджували кроля, як він блимає, для того, щоб зрозуміти, як можна допомогти людям з проблемами з м'язами. Тому дуже, дуже важливо мати ці знання в в напрямку I O T, в напрямку embedded development і... Ну, ну, о, окей, зараз розкажу дуже смішний кейс. Ми були на початку року, був хакатон. Це, це теж дуже гарний шлях, як війти в цей, ну, якби, в цю сферу. Тобто хакатон – це місце, де приходять девелопери, які не знають про цю, ну, I O T, і вони сідають разом і їм кажуть, зробіть що-небудь. Отак і ми прийшли з командою. Ну, у нас була команда наша робоча. Ми прийшли і зробили, кажемо, давайте щось зробимо круте, таке, щоб було сексі. І ми вирішили зробити кавоварку, але яка робить каву під тебе. Тобто там ти авторизуєшся з допомогою телефону, і вона знає, що я люблю е, експр- еспресо. А мої друзі п'ють капучино. І не треба пояснювати кавоварці, що це я, мені треба ці кнопочки там міняти. Один раз авторизувався і все. На хакатоні ми прийшли, нам дали компоненти, сказали, от вам сорок вісім годин, зробіть. І ми кажемо, ну що, нам треба кавоварку, тому що ми, ну, кажемо, дайте кавоварку. Він каже, ні, дорого. Я кажу, ну раз так, зробимо, зробимо drink-mixer. Тобто ми зробили машину, яка змішує різні рідини. І ми сказали, окей, ми взяли віскі, ми взяли ром і взяли колу. І робили віскі з колою, і ром з колою. І в залежності від... Ти перший раз авторизуєшся в системі, вона про тебе знає тільки, що ти Борис, наприклад, що тобі стільки-то років, ти там любиш те-те-те, виходиш з твого профайлу Facebook і аналізує, в яку групу ти потрапляєш. І так ми показали демо, що мій друг, він спортсмен, він не п'є алкоголь. А я люблю віскі, а інший друг любить ром. Ну так система нас визначила. І ми підійшли, кожен з нас замовив, і нам ця машина зробила наш, мій, мій улюблений коктейль. Потім в Києві на iForum ми показували цю машину, ми тільки там не алкоголь мішали, а соки. Теж дуже, там дуже багато. У нас вийшла статистика, що любить українець, як, який смак йому. І, і ми застосували дуже нове поняття machine learning. Тобто це машинне навчання, коли машина вивчає, запам'ятовує про тебе щось нове. І, ну, а потім якби це все, ну, якби це робота, а потім ми сіли з товаришем, кажемо, а, а ну, як можна з цього зробити бізнес? І ми, ну, знайшли трошки інше цікаве застосування. Оцей е, машинне навчання, розумні боти, вони зараз, це теж новий тренд, він виходить якби поруч з ай о ті, і він, е, от ми трансформували цю ідею навчання машини в фінансового помічника. Тобто ми зараз розробили стартап Fino свій, який допомагає вам, е, ви нічого не робите, просто раз встановлюєте, натискаєте кнопку, і в кінці місяця він вас дивує тим, як він аналізує, як ви витрачаєте гроші. Ми підтримуємо вже шістдесят п'ять відсотків банків України. Тобто, ну, всіх запрошую ну, подивитися і, ну, просто як ця технологія міняє, ну, тобто, міняє ваше сприйняття реальності. Тому що раніше мені набридало весь час вводити цю інформацію, і потім ми, ми сказали, окей, якщо машина може вивчати, що я люблю, то може вона може і мої фінанси ще розгрібати, дивитися, де я можу зекономити. Ну так ми і зробили. Тому і це все пов'язано, це все, оця інтернет речей, він не тільки може бути річ, це може бути якийсь гарний додаток, який взаємодіє з якоюсь інфраструктурою. Я приходжу в готель, він розуміє, що в готелі починається якась взаємодія. Це теж якби інколи річ є ваш телефон з певним додатком. Тому тут, тут дуже цікава тема, я вас запрошую на різні конференції, там дуже багато про це розповідають, дуже широко можна буде дізнатися.